Вітаю вас, друзі. Вам напевно цей випуск буде доволі непросто дивитись, але я закликаю це зробити, щоб ви краще розуміли, що на нас чекатиме після нашої перемоги. Мова піде про одного із наймерзенніших російських пропагандистів. Ми то самі внутрі себе знаємо, що ми чудовищний дікарі. І я дуже цікаю про Антона Красовського, того самого росіянина, який два тижні тому неймовірно радів вбивства мирних людей. Ми Мити, хатім, вистроїти добросійські відносини з Україною. Справа у тому, що Антон днями зробив чергову людожерську заяву, і після того його почали хейтити навіть інші російські пропагандисти. А потом весь світ дивиться на нас і кажуть, що руски, хочуть убивать. Дітей! для початку ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал. Потім натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І почнемо із самого початку із того людожерського ефіру, на якому Красовський спочатку жартував про зґвалтування українців. За Сьогоднішній день я й 14 насіла а отравці герой орден муж а, от... а потім він заявив, що якщо українська дитина вважає Росію агресором, то таку дитину треба втопити. Абсолютно русський але А носіапрям тапіть таких надо було, в прям от там де плине кача. От прям цих дітей, тапіть. Найгуманніший та типовий росіянин Красовський пропонував також: якщо дітей українських не топити, то спалювати. І вот прямо в эту смирякову хату прямо забивати і вот. Нікому я не жила смерті. Нікому. І ось після цієї заяви Красовського на Росії виник справжній скандал. Почали обурюватись дуже багато інших російських пропагандистів і казали, що Антон Красовський надзвичайно погана людина. Вот сказав он, что-то такое та его. Именно так всі люди взрослые, обычно і делають, правда? Убивают дітей, якщо вдруг ребенок, наприклад, каким-то образом. Що ти сказав Ну взагалі то росіяни саме тим в Україні і займаються, що вбивають людей просто так і дітей. Зокрема, станом на сьогодні відомо про загибель понад чотирьох сотень дітей внаслідок російської агресії. Але цікавить мене і ще один момент. Раніше Красовський вже робив подібні заяви. Він пропонував топити самих же росіян. Що був би я у власті, я б сейчас вас всіх натурально пов'язав там і прям в мойкивати утопив. Ще до повномасштабного вторгнення Красовський публічно на телеканалі АРТІ казав, що взагалі-то треба вбивати усіх українців просто за те, що вони українці. Ми віднімемо у вас вашу конституцію. І сажіомою на Красному ще на лобному місці. Ні, да? посажимо на Крищаті вместе с вами на ваших же огнях, как ви любите. Нікому я не бажаю смерті, нікому. І після кожної такої людожерської заяви, Красовського ніхто не таврував, ніхто його не критикував серед росіян. Навпаки, за нього заступалась ціла Марія Захарова. Інформаційна атака на Антона Красовського по всім фронтам. За що? Просто за то, що чек много лет говорить очевидні речі, говорить правдиво. але конкретно у цій ситуації усе відбувалося зовсім інакше. Симоньян, директорка РТ, заявила, що вона, наче як, звільняє Красовського, потім слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що він буде перевіряти висловлювання Красовського. А депутати госдуми закликали його негайно заарештувати, тому що він виявляється, ворог Росії, і мені стало цікаво розібратися. А чому така раптом? З'явилася реакція, чому раніше росіяни толерували отакі людожерські заяви, а тут вони вирішили засудити красовського. Відповідь дуже проста: ця заява стала надто резонансною і поширилась у всіх західних медіа. А потім весь світ дивиться на нас і кажуть, що руски хочуть вбивати. Діті, і світ знову переконався, ким насправді є російські нацисти, та маю відзначити, що Красовський не завжди був таким. Він свого часу приїздив на майдан під час революції гідності та публічно потім засуджував російську агресію. Вот ви вважаєте, що Україна это ничтожная страна, которую можно можна какой-то Крим, да, который ви почему-то решили, що він ваш. Ви вообще понимаете, що ми нічтожні? Вот это ви понимаете? Він навіть пророкував, що через агресію Росії проти України на росіян чекає тотальне приниження. З моєї точки закінчиться закончиться. може тільки одним. Дійсно великим моральним большим цього общества. А потім він узяв як це часто буває у представників російської пропаганди та перевзувся. Але повернімося до основної теми випуску: Сімон Ян і інші намагаються зараз якось дистанціюватися від Красовського, щоби сказати, що насправді росіяни не такі, але вони саме такі, як Красовський, і є. Він абсолютно типовий росіянин, і робити людожерські заяви для росіян абсолютно абсолютна норма, я нагадаю, що так само напередодні повномасштабного вторгнення росіяни закликали до терористичних актів проти цивільного населення. Ти знаєш, мені сьогодні страшно. не Хватають парочки вибухів возле офісу президента Києва на вулиці Банківської. І парочки тройки вибухів не хватають в київському метро? Ну а може бути і на Дніпрагесі. Ще один російський пропагандист із людським черепом у руці казав про те, що необхідно вбивати українців за те, що вони українці. Тобто він закликав до геноциду. Україна быть бути Русские земли землі должны быть возвращены назад. Мы воюем не с людьми, мы воюем с идеей. А мы воюем с идеей, поэтому все носители этой идеи должны быть уничтожены так же, как этот чувачок, і абсолютно ніхто на Росії тоді їх не засуджував. Навпаки, росіяни усе це публічно підтримували. Більше того, от росіяни люблять розповідати, як вони йдуть усі на боротьбу проти нацизму. Так ось Гітлер свого часу казав, що необхідно остаточно вирішити єврейське питання. А росіяни кажуть, що треба остаточно вирішити українське питання. Почому я б'явна субсна мобілізація, тому що у нас ніхват. Тает войск, чтобы решить окончательно украинский вопрос. Всех победим, всех убьем, всех кого надо, ограбим. Все буде, як ми любимо. проти ось таких нацистських заяв ніхто із російських пропагандистів не протестував. Навпаки, вони продовжували свою геноцидальну риторику і казали, що їм байдуже кого насправді в Україні вбивати, аби це були українці, де да хоча б і так мені все одно як вони називаються прекрасним арабським словом шахіт, або прекрасним руським словом герань, лише б воно літало і падало на головах. Ось, оце створіння, яке ви щойно почули, звати Сергій Мардан. І до нього цілком нормальне ставлення у інших російських пропагандистів. Вони його поважають особливо за слова про те, що для українських учителів треба створювати концтабори. Чому б от, дійсно от, не встроїти такий невеликий локальний запорожський гулаг, акуратненький такий в степі, от, от, під палящим сонцем для учителів, які поки що ще не навчились нашу прекрасну родину? Но Ну і візьмемо найбільш показовий приклад ту саму Маргаріту Сіманьян, яка грозилася узяти Україну за два дні. Понимали, що в гарячій війні Ми Україну побідім за два дні. Чую, Господи, ну Україна... Ну... Вона показово, наче як звільнила Красовського зарті після його заяви про дітей. Сказала, що таке казати не можна. Це надзвичайно обурливо, але забула, як вона сама казала про українських дітей. що їй абсолютно не шкода, коли російська армія їх вбиває. Я не можу більше слухати неціо про те, що дітей жалко, Дітей жалко. Чим от в чому вам жалко жалкодіті тому ви, друзі, усвідомте ця війна за наше і з вами виживання. Росіяни вони там майже усі такі, як Антон Красовський та інші пропагандисти, яких ви щойно почули. Це не випадкова була заява Красовського, а цілком закономірна. Просто росіяни злякалися надто широкого резонансу, і усі ці вибачення це просто вистава. Я дурак. І я дурак. Красовський намагався пояснити, що він закликав до вбивства дітей, тому що він надивився на мертвих російських солдатиків, які йшли вбивати українських дітей. Я бачив наших солдатиків розорваних, сажоних, стертих врагом. в ворожаних силах Росії ні. Проте, ось оці награні вибачення пропагандиста Красовського вони насправді дуже і дуже показові. І також я думаю, о кожному рібьонкі на той стороні і страдаю. Каждом ребенке на той стороне. Вот прям топить этих детей, топить. Никому я не желаю смерти, никому. На прикладі цієї історії ми вже і з вами можемо побачити, як себе потім будуть поводити російські пропагандисти після нашої з вами перемоги. Усі ці Соловйови, Скабєєви, Сіманьян та інші будуть стояти на колінах та благати про прощення. Вони будуть казати, що вони помилялися, що вони дурні, що вони насправді мали не те на увазі, але жодного прощення ніколи вони не отримають, тому що вони відповідають Відальні за злочини проти України не менше аніж виконавці тих самих злочинів, не менше за російських солдатів, а інколи навіть і більше, тому що вони розпалювали цю війну, тому що вони закликали до геноциду. І кожна оця російська пропагандистська паскуда буде покарана. Ми дістанемо обов'язково кожного ніхто покарання не уникне.